Всім привіт! Сьогодні відео буде про невеличкі доработки трактора Скаут TI 404. А саме будемо розбиратися з органами керування, тобто пройдемося по рычагам, покажу вам, що там зроблено неправильно. І я думаю, що в наступних партіях, хоча чому думаю, я впевнений, що в наступних партіях будуть зміни і це все доробиться та виправиться. Але на сьогоднішній день моменти деякі присутні, тож їх потрібно виправити, щоб було комфортно працювати трактором. Ну і давайте я вам одразу трішечки поясню. По самій посадці і комфорту місця оператора питань нема ніяких. Тут дійсно багато місця, зручно сидіти, зручно керувати. Педальний вузол теж ніяких питань немає. Газова педаль розташована досить зручно, не так, як в багатьох тракторах, що потрібно її переносити, кудись двигати. Ні, тут такого немає. З чого розпочнемо? Це рычаг реверса. Він розташований під лівою рукою, і це, в принципі, нормальне розташування, користуватись ним зручно, але є, знову ж таки, нюанс по розташуванню самих рычагів. Перемикається він досить легко, просто, але ви вже, я думаю, побачили, він упирається в рычаг перемикання швидкостей вал відбору потужності. Тож, саме по рычагу питання ми вирішимо, тут це не проблема, трішечки його відводимо в сторону, щоб він був в стороні від цього рычага. Ну і трошечки підрегулюємо саме під мою руку. Наступне питання вже цікавіше, воно стосується оцих всіх рычагів. По-перше, ручний газ і рычаги керування задньою гідравлікою, ну, розташовані всі на одній лінії і, ну, скажімо так, путайся, заважай. По-перше, ці рычаги йдуть на одному рівні, не дуже зручно. Ну і ручний газ все ж таки заважає. Його потрібно або зміщати дужче до задньої частини трактора, або взагалі переносити на ліву сторону. Там рычагів трошечки буде менше. Також з основної проблеми, якою я столкнувся, це при включенні другої передачі неможливо підняти задню навіску, тому що рычаг впирається в рычаг перемикання передач. Також далі по цьому ж рычагу перемикання передач, ну, я б не сказав, що він прям заважає, коли включена третя. Ні, в принципі, ноги нормально, з цим можна їздити. Навіть при включенні четвертої передачі, да, начебто трішечки впирається рычаг в ногу, але все ж таки керувати не заважає. Тож, якщо ми змістимо цей рычаг в праву сторону на пару сантиметрів, вже у нас і автоматично вбереться ця проблема з підйомом гідравліки.
Тож зараз я буду всі ці недоліки устранять, ну і вам покажу по ходу відео. Особисто для мене це все не складно, не критично, ну а там подивимося, як воно піде.
Отже, поки йде процес, хотів би вам показати по поводу знімання ось цього лючка в полу. Ну, такий собі процес, не дуже, скажімо так, приятний, але це перший раз. Чому перший раз? Тому що Тут купа болтів і воно все закрашене з тої сторони. Тобто болти відкручувались, ну, досить так погано. Ну, а потім відкрутити болти, прогнати різьбу, думаю, на другий раз вже буде це все без проблем. Також цей лючок не знімається, поки не відкрутиш рычаг перемикання передач. Він там кріпиться на трьох болтах і, в принципі, легко і без проблем знімається. Ну, при установці там я трішечки вам потім покажу ще. Із цікавого, взагалі, по доступу тут, як бачите, все нормально, можна навіть без проблем добратися до фільтра, той, що знаходиться в корпусі фільтра гідравлічного мастила. Ну і щуп, да, щоб долізти до щупа, до коробки, бачите, де він знаходиться, теж прийдеться розбирати цей полік. По цьому всьому тут все було змазано, ну так як зборщики при установці знімають цю кулісу на цій моделі, то там все було промазано досить добре. Я тільки смазки додав і на цьому все. Да, я сюди капну, мабуть, ще трішечки масла, воно було все змазано літолом, солідолом, не знаю чим, ну, в общем, такого плану змазкою. Я добавлю ще масла, хай воно там буде. Отже, зараз я встановив нижній лючок, тут ще є, отут один ставиться, їх тут два виходить. Долив туди масличка, ну, чисто, щоб закрити цю нижню тягу. І зараз буду встановлювати рычаг перемикання КПП.
Так, саме з цим лючком є певний дискомфорт при установці або навпаки при його демонтажу. Але це, перше, китайці робили, не завжди у них виходить це зробити по-простому. Ну і по-друге, я думаю, шукали якийсь компроміс між комфортом та доступністю всіх потрібних вузлів, скажімо так. Особисто я складнощів не бачу ніяких, а є певний плюс в тому, що якщо вам понадобиться зняти верхню кришку КПП, то всю підлогу, все навісне трактора знімати не потрібно. Достатньо зняти ось цю кришку. Я вже коли буду робити ТО на тракторі і замінювати масло в коробці, засічу, скільки по часу займає ця процедура.
Так, друзі, давайте покажу вам, що вийшло по рычагам. Як бачите, підняв я рычаг саме задньої гідравліки трішки вище. Також я його підігнув вперед. Можна було не підгинати, ну, але я так захотів, то мені під руку зручно. По КПП також рычаг, виходить, я тут розрізав і трішечки його провернув ближче, получився він до крила. І обратно зварив. Тепер при ввімкненні другої передачі, як бачите, нічого не заважає. Рычаг досить зручно лягає в руку. Це плаваюче положення і підйом. Також четверта, ну, ноги стало просторіше, третя взагалі при їзді не торкається, четверта, ну, трошечки. Отже, не знаю, мені зручно.
Рычаг цілком, цілком лягає в руку. Як бачите, це підйом, це плаваюче. Також, як бачите, переніс я рычаг ручного газу на ліву сторону. Рычаг вмикання реверсу я теж подовжив і підігнув під руку. Тепер тут нічого нічому не заважає і ніякий рычаг один одному не заважає. Зараз я це вам продемонструю. Тепер рычаг реверса переключається без всяких проблем. Рычаг газу
теж.
І швидкість валу відбору потужності теж перемикається, ніде нічого не путається. Все лягає під руку. Теж я його подовжив, вигнув і підігнув вперед. Це отак от виглядає рычаг тепер ввімкнення реверсу. Ну і тут, в принципі, все. Єдине, що хочу доробити кріплення пильника на рычагу перемикання передач. Також по тракторцю я встановив ящик, це той, що йшов з-під зіпа, для того, щоб можна було возити з собою ключі. Зробив під нього кріплення. І ось таким чином він у мене став. Користуватися ним доволі таки зручно. Ніде нічого не заважає. Отже, на сьогоднішній день по доробіткам це все, але не все по трактору. Ще є деякі доробітки, які потрібно зробити. Звичайно ж, я їх вам всі покажу. По трактору на сьогоднішній день майже 18 мотогодин наробітку. Ну, як наробітку, ще йде, в принципі, обкатка, але обкатка проводиться не впусту, постійно з чимось їздю, прицеп, катки. Закаткував, до речі, близько 15 гектар. І в цілому трактор мені подобається. Загалом по трактору нічого не підтягував, нічого не крутив, перевіряю тільки рівні рідин. На рахунок цих всіх питань по рычагам, це все буде вирішуватися, звичайно ж, на рівні заводу, на рівні виробництва. Які рішення вони приймуть, поки ще точно не знаю, але однозначно хотіли би підняти розподільник вище. Тоді буде менший набагато хід рычагів і взагалі буде комфортніше. Ну і з рычагом реверса, я думаю, щось придумаю. Так само і з ручним газом це все буде вирішено. Загалом, для тих людей, які придбали такий трактор або думають придбати, поки найближчим часом, там пару місяців будуть заїжджати ще трактори саме такого варіанту, то я думаю, нічого складного тут немає. Це найпростіший варіант, як можна переробити ці всі рычаги. Це недорого, не складно, я б сказав би, взагалі не затратно. Ну, я по часу десь витратив години 3-4. Це з тим, що я нікуди не спішив. Ну, як ви бачили, роботи були, звичайно ж, не складні. Що ж, ну а на цьому на сьогодні все. Тож всім мира, здоров'я та гарного дня.